Всім привіт! Мене звати Катя, і сьогодні відео буде про Мадейру. Я ось нещодавно повернулась з острова і хочу трішки поділитись з вами. Це буде такий влог слеш корисні поради для тих, хто планує зробити самостійну подорож на Мадейру. І давайте почнемо з квитків на літак. Квитки я дивилась і моніторила ціни на Ківі. Там можете по дням дивитись, в який день, наприклад, виліт там п'ять тисяч, в який вісім тисяч. Дуже зручно планувати свій виліт і приліт. Мені взагалі дуже пощастило з житлом, тому що я знайшла його по дуже класній ціні, враховуючи, який зараз взагалі прайс на житло на Мадейрі. Як я добиралась? Виліт в мене мав бути в дванадцять п'ятдесят з аеропорту Катовіце. То я о десятій годині сідаю в Києві на Інтерсіті, і о дев'ятій вечора я в Перемишлі. Потім беру Фліксбас і їду на автобусі до Кракова. І потім з Кракова в аеропорт Катовіце я також їду через Фліксбас. І я приїхала в аеропорт Катовіце о п'ятій ранку. Тобто в мене було багато часу для того, щоб приїхати. Якщо раптом там щось на кордоні, я мала б встигнути. Далі, сам переліт. До речі, аеропорт в Мадейрі вважається найнебезпечнішим, одним з найнебезпечніших в світі, в Європі, не знаю. Було багато балачок стосовно того, що там дуже-дуже страшно, тому що там великі вітри, погода постійно змінюється, і там літають дуже класні пілоти, які проходять спеціальні підготовки. Але загалом ми приземлились дуже добре. Один раз, коли ми йшли на посадку, трішки так вітерець нас хитнув, але загалом це було нормально. Якщо ви боїтесь, то можна подумати про те, що кожного дня по декілька разів там сідають літаки і все нормально. Ви прилітаєте на Мадейру, і у вас є декілька варіантів, як дістатись до міста, до Фуншалу. Перше, це, звісно, взяти в оренду авто, можна відразу на місці, в аеропорту. Друге, це таксі. Таксі приблизно коштує євро тридцять. Євро тридцять, щас, двадцять п'ять-тридцять євро, десь так. І третій варіант, яким користувалась я, це автобус. Він прямує прямо до Фуншалу. Також враховуйте, що потрібно було заплатити готівкою, тому краще там двадцять євро мати з собою вже. Моя квартира знаходилась прямо в центрі Фуншалу, дуже-дуже зручне розположення. Я задоволена квартирою, вона дійсно виявилась класна, маленька, але загалом для однієї людини в самий раз. Будинок, де я жила, він виглядав як такий маленький готель. Мені дуже сподобалось, як ти заходиш взагалі в цю будівлю. Там, по-перше, нікого нема, ніхто тебе не трогає, ні з ким не спілкуєшся, просто вводиш код, заходиш, там дуже чисто, є диванчик, можна відпочити. Тобто така загальна зона на першому поверсі. Взагалі всі казали, що на Мадейру без авто це Там нема чого робити, це дуже складно. Я дуже довго думала, шукала собі якусь компанію, можливо, дівчинку, хто буде з правами. Взагалі в мене також є права, але я просто не маю такого досвіду за кермом, тим паче на Мадейрі, там, де дуже такі, знаєте, вузькі дороги, які серпантини, там такі дуже круті спуски і підйоми, тому, ну, це треба прям мати, так, знаєте, багато досвіду і впевненості в собі. Шукала будь-які варіанти, як туди поїхати без авто і ще й побачити острів, тому що Фуншал знаходиться в одному місці внизу, якщо так подивитись на острів, а всі класні локації, ці точки, вони розташовані по всьому острову. На Мадейрі є громадський транспорт, можна користуватись ним, але для себе я знайшла вихід в тому, щоб брати такі типу екскурсії або трансфери. Тобто, наприклад, ви хочете піднятися на якусь гору, ви бронюєте екскурсію, потім зранку вас зустрічає автобус в центрі міста, забирає всіх людей і довозять вас до початку хайку, наприклад. Перший день я гуляла саме по Фуншалу, дивилась місто, прогулювалась по магазинам. Трішки я не прорахувала, треба було все ж таки на перший день забронювати заздалегідь собі екскурсію якусь. Саме місто Фуншал можна подивитись там за декілька годин. Я думаю, три години вистачить, щоб там познайомитись з містом. Не потрібно прям цілий день на це витрачати. Я, до речі, помітила, що в мене не такий вже й поганий вид з вікна. Зараз покажу. Я побачила Зару.
About you, and I can't get enough. What's the love? The grave.
І найцікавіше було вже на другий день. Я забронювала собі дуже-дуже гарний хайк довжиною сім і п'ять кілометрів. Він розрахований був на чотири години. Неймовірної краси природа, там гори, океан. Він взагалі був не складний, Але в деяких моментах, особливо вже під кінець, там була така дорога більш екстремальна, тому вам обов'язково треба мати якесь зручне взуття, взуття для хайкінгу, тому що в мене були, наприклад, звичайні кросівки, такі бігові від Nike, і моментами я так думала, чи не буду я тут падати. Загалом вони були зручні, класні, не слизькі, але все ж таки тут потрібні такі, знаєте, протектори на взутті, щоб було е, велике щеплення. Щеплення це називається. Мені сподобався цей варіант екскурсії. Це навіть не екскурсія, а просто трансфер, тому що вас підвозять, ви вже самі по собі там ходите в своєму темпі, як вам зручно, і потім вас забирають. Тобто мені подобається, що ти там сам вирішуєш, куди ти йдеш, з якою швидкістю і все таке. Береш з собою перекус, сідаєш десь там на галявині з прекрасним видом, їжа неймовірно смачна, звісно. І ось так пройшов мій вже другий день. Мінус подорожувати соло – це в тому, що тебе ніхто не пофоткає. Звісно, хочеться мати якісь гарні фото з Мадейри. Як я виходила з ситуації, я також просила людей, перехожих, зробити... Я пропонувала зробити на одній фото і відео. Люди класні, відкриті, ще ніхто не відмовлявся. Це також є такий варіант. Все було просто шикарно. Я дуже задоволена, тому хайкінг зараховується в скарбничку найкращих спогадів. І хоч екскурсії ви проходите самостійно, все одно в момент, коли ви сідаєте в авто і всі різні люди, ти трішки так виходиш з зони комфорту, тому що всі спілкуються англійською мовою, і хтось там з Німеччини, хтось там з Португалії, всі дуже різні. І ви трішки там робите такий small talk. Я взагалі думала, що англійська в мене трішки краще, тому що якось я була більш впевнена в собі, а коли ти вже розпочинаєш там з кимось розмову, все ж таки ти нервуєш, звісно, тому що нові люди. І все, я все забула, всі слова, я не знаю, мені здається, що я там дуже все неправильно якось називала, просто путала слова, в мене таке буває, а на англійській то тим паче. Але все одно це прикольно. І взагалі мені подобається це відчуття, коли ти за кордоном, то можна, знаєте, якось навалити якось крінжа трішки. Тебе ніхто не знає, тому нормально. І потім після хайку тебе забирають, також привозять в центр міста, звідки її забирали. Потім я вже ходила там по магазинам, ходила в Зару, в ейч енд ем. Можна сходити в ресторан, можна сходити на якийсь напій пончо. Тобто можна вже проводити час більш спокійно. Хоча, звісно, що в ідеалі це мати машину і їхати далі. Тут такий гарний ейч енд ем. Топ шикарний. Можна навіть взяти. Також є білий. Ну, темний, мені здається, виглядає краще. Цей топ я якраз хотіла з тапулями разом. Блін, а тапки нічого, слухайте. Під мої штані, да? Вписались нормально. Коштує тридцять п'ять євро.
Ще відкрите питання, як добиратись додому, тому що, боже, таким самим шляхом я не хочу. Мені цікаво, як це на здоров'я впливає, якщо ти не спиш добу. Як це впливає? Якось це впливає, потім щось з тобою не так, а це воно було, оказується. На наступний день була екскурсія, просто одна з моїх найулюбленіших, тому що це була поїздка в ліс Фанал, куди я дуже-дуже довго мріяла потрапити. Для мене природа – це, е, вона має таку найбільшу цінність в подорожах. Фанал – це ліс високо в горах, там, де зазвичай така атмосфера містичності, туман, дощі, покручені дерева лаврові. Дуже гарно виглядає, містично, незвичайно, те, що ти не побачиш у звичайному житті. Щось таке, знаєте, дуже рідкісне, що на планеті є тільки в одному місці. Я дуже люблю такі місця. Тут вже була саме екскурсія. Взагалі я хотіла більше вільного часу. Ви все ж таки всі тримались однієї групи, однієї компанії, і не можна було далеко там кудись відходити. Ну, в радіусі, да, видимості, тому що цей день був дуже густий туман, і там дуже легко загубитись. Навіть наш водій <laughs> виглядає магічно в цій палиці. Я уявляю, якби я прийшла сюди одна, тут загубитися взагалі дуже-дуже легко. То він нас водив, але не треба було прям заходити кудись далеко виходити. А я ж там взяла собі камеру, я ж хотіла познімати, там прям посидіти десь. Але в принципі мені було достатньо часу, ми там провели десь дві години. Він показав там найкращі місця, поділився якоюсь там інформацією. І мені ще сподобалась сама дорога, як туди добратись, тому що ось знизу у нас класна погода, жарко, сонечко, і коли ви починаєте заїжджати в саме ліс, там така трішки закручена дорога, серпантин, ви ось так їдете, їдете, і починає холоднішати, починає виходити туман, і ось ти наче заходиш в якийсь тріп. Заходиш, виходиш в самому лісі, дивишся на це все, не можеш повірити, тріпуєш, тому що це виглядає все магічно, унікально. Те, що ти раніше до цього не бачив, ти не віриш взагалі своїм очам, що таке може бути. Потім ви вже спускаєтесь, коли їдете назад, туман вже залишає вас, виходить сонечко, і ти наче, знаєте, тебе відпускає, і ти спускаєшся в звичайне життя.
Потім ми зробили таке невеличкий пітстоп біля кафе, вже вийшло сонечко, вже тепло. Я дивлюсь на цей ліс, і він так здалеку, такий, знаєте, таємничий, фантастичний, магічний, з постійним туманом там. І це мені дуже запам'яталось. Я б туди ще повернулась, я дуже-дуже задоволена. І після лісу в нас була екскурсія на пляж Сейшал. Сейшал – це один з найкрасивіших пляжів, найпопулярніший. Тут вже мені не так сподобалось, тому що, на жаль, дуже-дуже багато туристів. Просто, знаєте, хотілося якось сісти, з'єднатися з природою, все, що я люблю. Там було багато дітей, багато людей. Біля мене там сиділи, змінювали підгузники. Тобто не те, що ти очікувала, дуже-дуже холодна вода. Тобто якісь люди там купались, але я спробувала, я думала, що ну блін, я приїхала, мені треба покупатись, але все ж таки ні, в мене не вийшло. Я просто походила там, помочила ноги. Класно, що там займаються серфінгом, можна взяти урок. Дійсно дуже гарний пляж, там такі високі скелі, з яких там декілька водопадів йде, чорний пісок вулканічний. У нас було також дві години, ми там погуляли, також кожен по собі. І потім вертаємось на наше місце зустрічі і їдемо додому. Ліс мені сподобався найбільше, я просто була в захваті від нього. І на наступний день світанок я вирішила зустріти на найвищій горі Мадейри, яка називається Піку де Аріендо, здається. Висота її тисяча вісімсот метрів.
Зараз п'ята ранку, я йду на місце зустрічі до автобусу і будемо їхати на найвищу точку на Мадейрі. Я бачила дуже-дуже гарні фотки, я сподіваюся, нам пощастить з погодою і не буде густого туману, і буде гарний огляд. Там така висота, що хмари будуть на рівні очей або нижче, і має бути дуже-дуже гарно.
Ось ця точка, яку точно всі мають відвідати, це найпопулярніша локація, тому що вона просто неймовірно гарна. Я вже це сказала дуже багато разів, але ну тут просто немає більше слів, які описати цю красу. Ой, це було шикарно. Це без перебільшень найкрасивіший світанок у моєму житті. Не те, щоб я їх багато зустрічала, але це просто також перевертає твою <laughs> свідомість, як це взагалі можливо. Ви зустрічаєтесь о п'ятій ранку, там вже був такий великий автобус, багато людей, і вас везуть на найвищу точку. Нас висадили, було ще дуже темно. Дуже-дуже холодно, це найхолодніший момент взагалі з поїздки. Я вдягла на себе все, що в мене було з собою, і мені все одно було холодно, тому якщо ви будете планувати, беріть обов'язково з собою щось, що буде захищати вас від вітру. Я вдягла, в мене була куртка, ще я надягла на себе просто дощовик. Він зберігає все ж таки тепло, не дає продувати. Там гуляєте десь години дві, зустрічаєте світанок, там дуже багато точок, з яких ви можете споглядати цей вид. І так цікаво, що це відбувається кожного дня. Кожного дня така краса. Якщо ти там живеш, то в тебе є можливість бачити це кожного дня. Цікаво, це колись стає такою, знаєте, вже звичним ділом. Хмари, вони знаходяться ось тут біля тебе, ось біля тебе прям. Ти навіть не знаєш, куди впасти, тому що хочеться і тут сидіти, і туди побігти, і там з усіх сторін дуже гарно, і уявіть, яка вона здорова, ця гора. Тому я посиділа, зустріла світанок в одному місці, і потім вже побігла шукати дуже популярне місце, яке називається Сходи до небес. Там такі сходи, з обох боків у тебе також гори і туман. Виглядає просто фантастично. Я зробила невеличкий хайк, він був приблизно на хвилин тридцять-сорок, тобто недовго туди і назад було дійти. До речі, ця екскурсія дуже приємно вразила, тому що потім ми поїхали на іншу локацію, це був хайк, вже довгий. Це також таке неймовірне місце. Виглядало, наче ти ходиш в раю, тому що ти дуже-дуже високо в горах, і біля тебе оцей туман, який постійно так заходить, закриває гори, потім виходить. Яке там повітря, там дуже багато хвойних рослин і, блін, просто хочеться дихати на всі груди. Тобто ти проходиш цей хайк, там є вже на кінцевій зупинці такий будиночок, де ти можеш сходити в туалет, там щось купити, перекусити, але я не впевнена, бо я там не залишалась. Я просто дійшла, як поставила галочку, пішла відразу назад. У мене ще залишалась година. Я знайшла якийсь ресторан поблизу і захотіла випити вина з Мадейри, прям місцевого. Мені здається, мені принесли просто якесь біле вино, але все одно було так атмосферно. Я випила келих, не допила його, тому що було дуже складно після хайкінгу.
Смачно, але якось дуже багато мені налили.
І потім ми поїхали назад. Також цікаво просто їхати в автобусі, тому що відкриваються також шикарні краєвиди. Ти з великим вікном їздиш, дивишся це все. До речі, було трішки страшнувато, тому що там дуже великий автобус, дуже круті повороти, ось такі, прям, знаєте. І з іншого боку обрив, і ти ніколи не знаєш, яка там машина на тебе вилетить. Я розумію, що у водіїв великий досвід, вони впевнені в собі, але коли туман, обрив і зустрічна смуга біля тебе, я не знаю. Було трішки страшнувато, але потім вже якось все звикаєш і все виглядає вже нормально. І ввечері я вирішила зробити ще одну екскурсію. Це була прогулянка на катері. Я сумнівалась, потрібно туди йти чи ні, тому що я не хотіла дуже такого, знаєте, туристичного вайбу. Це був такий захід сонця на катері. Я там, до речі, відразу познайомилась з дівчинкою, підійшла просто там, ну, як завжди, я звикла за цей час підходити, знайомитись. І вона виявилась з України. Ми класно з нею поспілкувались, зробили одна одній фото, відео, дуже сміялись. Ну, прям дуже класно завершила свій відпочинок цей вечір. Екскурсія сама коштувала тисяча дев'ятсот гривень.
Це включає те, що ви катаєтесь, зустрічаєте закат сонця, і також у вас є безлімітні напої. Тобто там наливали вино, пиво, соки, що завгодно. Я пила біле вино, смачне вино з Португалії. Сподобались люди, не було якихось, знаєте, типу, хто нап'ється і стрибає в воду. Всі були адекватні, класні. Сам капітан цього човна і його помічник також були дуже привітні. А постійно там питали, як нам, доливали напої, якщо бачили, що там келих пустий. Розповідали якісь цікаві факти про Мадейру, показували там якісь гори. І можна було б навіть покупатись, якщо була б більш така сприятлива погода.
Сьогодні зранку був схід сонця, а ввечері я вирішила зробити захід. Вирішила подивитись на сонце з різних сторін. Оце шикарно, шикарне завершення моєї поїздки.
І наступний день в мене було небагато часу, тому я там ходила в парк, також зайшла, виселилась. Тобто був такий вже чилаут, нічого особливого. Мадейра – це була моя мрія. Я дуже-дуже давно хотіла туди потрапити, але то не було можливості, то не було компанії, з ким їхати. Кому взагалі підійде така подорож самостійно? Якщо у вас взагалі є якийсь досвід в подорожах самостійно, тобто ви десь там бували, знаєте, як вести себе в аеропорту, ну така, знаєте, база. Якщо ви взагалі не мали ніякого уявлення, як подорожувати, то вам буде складно. Потрібно знати англійську мову на рівні тому, щоб просто е, спитати дорогу, там обмінятися якимось смолтоком, просто зрозуміти, що тобі кажуть. Ну і взагалі, якщо вам комфортно наодинці з собою, то вам дуже сподобається.
На Мадейрі такий класний аеропорт, ось можна вийти на вулицю. Тут типу така area для куріння, і можна спостерігати, як злітають літаки.
Мені дуже сподобалося, я шикарно провела час. Зануритись, знаєте, в свій досвід, переживати його тут і зараз, просто бути. У мене, наприклад, не було людини, яка була б така, така ж активна і хотіла б таких самих пригод, як я, тому що одне діло там поїхати кудись і лежати на пляжі, а інша справа – це вставати о п'ятій ранку, йти кудись там на Херову гору, шість годин ходити десь там. Це не кожен захоче, тому мені було комфортно, що я сама по собі, не переживати, як там іншій людині там, і все таке. Тобто на Мадейру я дуже задоволена, що я поїхала самостійно. Зараз я б хотіла поїхати кудись, знаєте, Вже таким дівчачим туром взяти машину, наприклад, в якусь Чорногорію, було б цікаво це прожити також. Я думаю, що я поїду кудись з таким варіантом, щоб це була не така грандіозна країна чи острів, як Мадейра, наприклад, тому що я не хотіла собі ніяким чином зіпсувати свій довгоочікуваний відпочинок. Стосовно бюджету, я опишу найбільші витрати, які я зробила. Особисті витрати рахувати не буду, тому що у кожного вони свої. Житло в мене вийшло чотириста тридцять доларів, авіаквитки вийшли приблизно в дванадцять тисяч. Це з Priority, тобто я брала ручну поклажу, невеличку сумочку і валізу маленьку, яку ви берете з собою в літак. За всі екскурсії в мене вийшло шість тисяч сімсот. Приблизно одна екскурсія коштувала від тисячі трьохсот до двох тисяч гривень. До речі, для екскурсії я використовувала додаток Get Your Guide. Дуже сподобалось, його можна використовувати в будь-якій країні. Просто вписуєте місто, яке вас цікавить, і там буде перелік активностей з ціною, з дуже детальною інформацією. Тобто там було написано, в якій вас забирають, скільки годин ви проводите, що з собою брати. Також я, до речі, цього не знала, але на Airbnb ви можете також орендувати собі якісь враження, тобто екскурсії, поїздки кудись. Наприклад, там була цікава екскурсія, як приготування вечері з шефом, тобто приходять якісь люди, ви разом готуєте вечерю, п'єте місцеве вино з місцевими продуктами, потім ви вечеряєте, знайомитесь з людьми. Мені здається, це дуже цікаво, знайомитись з місцевою кухнею, з традиціями. Це класний варіант в будь-якій країні, якщо ви подорожуєте соло, використовувати такі додатки. Хочу ще поїхати в Карпати на хайк. Культура хайку мені дуже близька, хочеться якось більше в цю тему заглибитись. До речі, напишіть, якщо ви знаєте якісь класні стежки, або ви, можливо, влаштовуєте тури. Мені було б дуже цікаво взяти в такому участь. Я бажаю взагалі кожному колись побувати на Мадейрі, в цьому чарівному місці. Всі подібні поїздки дуже тебе розвивають як особистість. Вони даються не дуже просто, але вони дають тобі такий е- фідбек заряду енергії і впевненості, щастя і натхнення, і всього. Не бійтесь робити якісь такі для себе виклики. Я сподіваюся, вам було цікаво. Напишіть мені, будь ласка, щось в коментарях, поставте лайк. Це буде дуже корисно для того, щоб відео продвинулось трішки в Ютубі. Ось, і ми побачимось з вами в наступному відео. Дуже дякую за перегляд. Пока!